Минулого тижня, у середу сімнадцятого серпня, розпочав роботу новий пологовий будинок Конотопської центральної районної лікарні. З цього часу вже є щасливиці, яким пощастило народжувати у нових умовах. Привітати їх з подарунками завітав міський голова Артем Семеніхін.
Скромна така підтримка вам і такий собі малесенький стимул, щоб ви до нас поверталися роки через півтора.
Десять дітей.
І так не, не задумувалися, не замислилися ні над чим, тому що діти – це радість, це поповнення нашої нації, нашого міста. Так що вам дуже вдячні за те, що ви нам народили донечку. Добре? Дякую вам. Здоров'ячка вам. Дякуємо вас, що ви народили синочка. Ось така скромна наша підтримка вам. Дай Боже вам здоров'я і чекаємо вас через півтора роки найбільше тут знову ще з одним морячком або морячкою. Не затягуйте, добре? Здоров'я вам. Побажав їм всім здоров'я, щастя, ну і, звичайно, там невеличка матеріальна підтримка з боку всієї міської ради. Сподіваюсь, що незабаром ми отримаємо в місті Конотоп величезний бебі-бум, тому що таких умов, як у нас в місті Конотоп, не в кожній столиці знайдеш. Тому запрошуємо всіх дівчат, всіх хлопців працювати над тим, щоб заповнити ці всі палати нашими, ну, скажімо так, нашим майбутнім, нашими дітками. Працюйте над цим, умови варті того, ну а влада, як то кажуть, за компенсацію не постоїть. Завжди будемо сприяти матеріальній підтримці, догляду, всім, чим тільки буде потрібно, для того, щоб створити справжні умови для наших майбутніх громадян. Дозвольте вам передати таку символічну підтримку з нашого боку. Візьміть від нас, будь ласка, таку скромну підтримку, так як ви народилися вже у нас тут в новому, новому пологовому будинку. Дай Боже вам здоров'я. І чекаємо тепер, ви побачили, які умови тут. Вас за півтора роки, щоб ви народжували, народжували, народжували. Дай Боже вам здоров'я. І хай діточки ваші будуть щасливі і здорові. Повертайтеся.
У цьому новому пологовому будинку вже народило, народилося десять дітей, п'ять хлопчиків і п'ять дівчаток.
Я так розумію, для вас і взагалі для всього медичного персоналу тут ну, набагато кращі умови, ніж у старому пологовому будинку.
Це незаперечно, тому що обладнання все нове, пологи, кроваті для пологів предназначені тільки, пристосовані таких кроватей для пологів, якщо в Україні де ще є, це я не думаю. Кондиціонування, вентиляція, все обладнання нове, все з аварійним живленням, все освітлювачі, все так, що тут, зрозуміло, ремонт новий, все нове. Зараз ми знаходимося в індивідуальному пологовому залі, де жінка знаходиться після поступлення в пологовий будинок на пологи, в першому періоді народжує тут і дві години після пологів вона знаходиться тут разом з партнером. У нас дуже багато партнерських пологів, тобто чоловік, чи мама, чи сестра. Це кого бажає жінка.
Розкажіть ще детальніше про ваші умови, скільки палат тут, які тут ще є приміщення?
Пацієнт. Значить, у нас е, в пологовому відділенні знаходиться п'ять індивідуальних таких пологових залів, е, сімнадцять індивідуальних післяпологових палат, е, в яких знаходяться діти з мамами. Вони всі е, на одну жінку і на одну дитину. Індивідуальні, в яких е, в кожній палаті є душова кабіна і туалет, індивідуальні. Е, Плануємо зробити м, свободне відвідування жінок. Також є вісім палат для профліжка, де знаходяться на зберіганні вагітні. Ну, дві, маємо дві операційні, обладнані повністю сучасним обладнанням, е, з герметичними, з герметичними дверями, з усім, що, що потрібно для роботи.
Тут умови найкращі, нам все сподобалося. Тут хорошо рожать, і палати хороші, і условия хороші.
Дуже добре. Я не хотіла народжувати в Конотопі, я живу в Харкові сама, а батьки в мене в Конотопі живуть. А ну, коли я сюди потрапила, то я поняла, що це добре, що я сюди приїхала.
Ми почули, сьогодні одна із породіль була з іншого міста. Наскільки я розумію, Конотопський пологовий будинок також приймає і громадянок з інших міст, так?
Так, у нас народжують, ну, більше, народжують <laughs> вся Україна. І в старому пологовому будинку, і в цьому будинку. В основному більше всього народжують мешканці Чернігівської області. По-перше, це Бахмач і Батурин найбільше. Ну і з інших районів області, і з інших областей. Ми приймаємо абсолютно всіх. Це діти, це наше майбутнє.